Розпочинаючи другу частину нашої вступної лекції, я би хотів сьогодні з вами також поговорити про одне з таких основних біблійних понять, яке, надіюся, буде таким ключиком для того, щоб ми зрозуміли, духовно збагнули сутність Біблії, і яке є дуже важливе для нашого духовного життя, і цей термін, це поняття біблійне, яке, яке, з яким ми дуже часто будемо стикатися, коли будемо читати Слово Боже. Цей термін називається, це поняття називається благоговіння. Святий Йоан Златоустий каже такі слова. Благоговійний стан душі абсолютно необхідний, щоб при читанні Святого Письма ми із страхом і трепетом могли збагнути божественні тайни. Якщо у нас немає трепету, якщо ми втрачаємо трепет перед святим, перед Біблією, ми ніколи не будемо здатні проникнути в тайни Божі. Причому це важливо, коли навіть починаючи з того, в якому стані у нас вдома стоїть Біблія. Вона може стояти в куті, між книжками, закидана пилюкою. Спробуйте зробити такий для себе маленький урок благоговійності. Візьміть Біблію, або якщо у вас її немає, або якщо вона, можливо, така зовсім маленька, купіть собі гарну книгу Біблію. Поставте в такому місці дуже важливому, десь біля ваших найдорожчих іконочок. І нехай вона там стоїть. Щоб ви, ваш погляд завжди е, пам'ятав, що це книга мого життя, книга мого спасіння. Щоб ми виробляли в собі цей благоговійний трепет. Діонісій Ареопагіт каже, що благоговіння – це характерна особливість небесного порядку. Ви знаєте, що ангели, архангели, начали, власта, власті, небесні духи, вони стоять в трепеті, благоговінні перед престолом Божества.
Це надзвичайно важливо. Біблія дає відповідь на ці питання. Пророк Малахія в першій главі, в шостому стиху говорить такі слова. «Шанує син батька, а раб пан свого, якщо я вам батько, то де ваша пошана до мене? Якщо я Господь, то де є страх переді мною?» Дуже важливо зрозуміти, що благоговіння – це не є фобія. Дуже важливо. Це ніжний, свобідний, трепетний е, стан душі. Коли я благоговію перед чимось, коли я не боюся, не раболіпствую, не тремчу, а виражаю свою віру через оцю внутрішню ніжну пошану, коли я ціную когось. Можна сказати, що навіть людина, усвідомлюючи цінність чогось, благоговіє, вона цінує це. Апостол Павло в посланні до євреїв каже: «Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приймемо, приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом. Бо наш Бог є Бог палаючий». Це Бог, Бог божественної любові. Це не, не вогонь, який спалює, який заперечує людське, а який, вогонь, який очищує. Коли ми говоримо про муки пекла, наприклад, це не є, це не є вогонь, який поїдає, який очищує людину. Це вогонь Божої любові. Звідси є відповідь, що е, страх перед Богом не пов'язаний із таким тваринним страхом, який ми переви... звикли переживати в нашому житті, коли у нас щось стається, і ми боїмося за щось. Благоговіння є захистом перед гріхами, згідно Святого Письма. Якщо людина благоговійна, це благоговіння її, її хоронить від гріхів. Дивіться, що каже, каже книга Буття в тридцять дев'ятій главі. Немає більшого у цім домі. Це говорить Йосиф, який не хотів грішити з жінкою Потіфара. Вона намовляла його до гріха. Дивіться, що каже він.
Він звертається до неї: нема більшого в цім домі, і він не стримав від мене нічого, тобто твій чоловік. Він мені нічого не забороняв, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і зрішу перед Богом? Я боюся Бога, каже Йосиф. Коли в людини є благоговіння, вона боїться гріха. Це говорить Слово Боже. Коли в нас є благоговіння, ми боїмося ображати Бога. В посланні до євреїв в одинадцятій главі е, апостол Павло говорить про потоп Ноя, і він каже: вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Він, боявшись гріха, боявшись гріха, Ной боявся грішити. Він знав, що обітниці Божі кличуть його до святості. Він з благоговійності до святості Божої будував, почав будувати ковчег. Ви знаєте, що, що робили люди того часу, коли Ной почав будувати такий великий ковчег? Хто пам'ятає? Вони почали сміятися. Ти абсурдний чоловік, ти робиш абсурдні речі, ти вкладаєш такі великі кошти в це. Ти нерозумна людина. Але Бог знав обітницю Божу, він благоговів перед Богом, у нього був його страх Божий. І він не зважав ні на що, на людські думки. Він благовів перед Богом. Бог знав, Бог знав Ноя, а Ной знав Бога. І остаточно благоговіння перемогло. Воно стало ключем для народження нового людства. Ной вижив. Дивіться, що каже Писання в книзі Приповідок, восьма глава, тринадцятий вірш. А безбожному добре не буде ніколи, і мов тінь довгих днів він не матиме, бо він перед Божим лицем страху не має, не має благоговійності. В першому псалмі пророк Давид каже: не так безбожні, не так, вони як прах, якого розміт, який розмітає вітер. Цікавий. І далі каже, він каже, я проходив і бачив грішника, який благоденствував, який був щасливий на перший погляд. Але коли я вертався, його більше не бачив.
Благоговіння дає людині можливість отримати щастя в майбутньому і щоб це щастя тривало. Ви знаєте, що гріх теж на перший погляд приносить людині щастя. Приносить, але в короткому вимірі, на рівні емоційному. Він дає певну насолоду, певне щастя. Хоча це не є щастя в біблійному розумінні. Але воно є короткотривале. Бог людині дає через благовійність ключі до щастя. І це щастя, це благословення буде тривати. Воно не буде мати закінчення. І дивіться, що каже Слово Боже про Каїна в четвертій главі, в шістнадцятому стиху. «І відійшов Каїн від лиця Господнього». Він залишив Господа. Він не ходив більше з Господом. І ми знаємо далі з Писання, що Каїн що робив? Він завжди втікав. З племені до племені. Він тікав, він не міг собі місця знайти. Ви знаєте, що от, е, така цікава історія в нашій історії українській, коли е, е, Ярополк Окаянний, здається, убив своїх братів Бориса і Гліба, конкурентів на престол. Е, руський літопис каже, повість временних літ, що він, е, коли він, його престол уже був у нього, з незрозумілих причин він почав тікати. Невідомо від кого. І його знайшли далеко в Карпатах, уявіть собі, де Київ був. Це не зараз поїздом поїхав на Буковель. Він почав тікати на коні, його знайшли, коли він тікав з гори і просто за якесь дерево зачепився і там повісив. Його знайшли повішеним. Гріх, ненависть, вони розкладають людину. Сказано, що Каїн відійшов від лиця Господнього. Відійшов. А в Біблії, у Старому Завіті цей термін перекладається як «він втік від лиця Господнього». Він тікав від Господа. В суті, коли він тікав від Господа, він тікав від певної ілюзії, від певної примари. Він не розумів, він, його розум був затьмарений, він реально не оцінював речей. Гріх не дає людині реально розуміти речі. В суті, людина, яка грішить, яка перебуває в гріхах, вона не є сама собою. Вона не є сама собою, вона втратила власну ідентичність, власну е, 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 в позитивному відношенні самостійність, власну цінність.
Книга проповідника в восьмій главі дванадцятому стиху каже: «Благо тому буде, хто, хто має благоговіння перед обличчям Його». Добре буде тобі. Тобі буде добре. Тебе Бог не залишить. Це радісна новина для нас. Я зустрічав дуже багато людей, ну, які мають мало грошей в житті, які не мають великих робіт, але вони є благоговінні, вони мають страх перед Господом. І каже Писання, що їм буде добре, їм буде благо. А книга Приповідок в іншому місці каже, що є щасливий сон бідняка. Він з'їдає кусочок хліба і спокійно спить. У нього добрий сон. Добрий сон. І, можливо, якщо в нас, нас Бог чимось не благословляє, якимись достатками, але в нас може бути спокійний сон. І ми є мирні. І ми ні за що не турбуємося. І це є наше благо. І це є наше благо. Апостол Павло далі каже, він говорить ще про одну важливу ідею Біблії, про те, що кожен з хрещених має мати в житті якесь служіння. Я би хотів тепер вас називати вже не пані Нелю, пані Олю, я вже хочу вас називати тепер сестра, брат. Брат у Христі – це той, який має служіння в церкві. Ви маєте служіння, ви можете відкривати для себе певний євангельський шлях біблійний. Ви кожен можете бути якимись служителями. Я знаю, наприклад, людей, віруючих, які, наприклад, мають служіння, е, що вони годують бідних людей. Приходять і годують бідних людей. Часто відвідують хворих. Є такі люди, які, яким Господь благословив таке служіння. Я знаю таких людей, які готові по багато годин в церкві молитися старі мелодії. Вони це люблять, вони роблять служіння перед лицем Божим. Помагають бідним. Я знаю багатих людей, які помагають бідним на сиротинці, на храми. Вони мають своє служіння. Вони не закривають своє серце. І дивіться, що каже апостол Павло в посланні до євреїв у дванадцятій главі. «Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно будемо служити Богові, з побожністю і благоговінням, і страхом.
Бачите, ми будемо мати приємне служіння. Скажіть, будь ласка, коли ви робите добро, що ви в своєму серці переживаєте, коли ви даєте людині? Я не знаю, я колись в дитинстві це роз... коли мені вдавалося щось зробити добре, я відчував якусь таку внутрішню насолоду. І Писання це говорить, що ми служитимемо Богові приємно. Ми стаємо приємними самі для себе. Благоговіння дає таку автоакцептацію, як тепер називають, самоакцептацію. Ми себе приймаємо. Бо це є правдива наша природа. Благовіння народжує, е, е, чи відкриває радше до, е, ключ до розуміння нас самих, до нашої правдивої сутності. Бо правдива сутність нас самих – це приємно служити Богові. Благовіння також е, дозволяє людям один перед одним благоговіти, поважати один одного. Знаєте, коли е, був трошки на Заході, в Італії, там ну, надзвичайно якби, значення відводиться е, такому поняттю, як респект. Поважаєш один одного. Ми вчимося поважати один одного. Ми коли думаємо, що, що я буду робити в сім'ї, наприклад, я себе запитую, але чи це точно приємно моєму чоловікові? Чи те, що я задумав робити? Чи це буде приємно моїм батькам, коли я це буду робити? Що вони думають про це? Не просто на рівні емоцій, я хочу це робити. І це є також благовіння. Благовійне служіння в храмі. Знаєте, я мав такий е, випадок в дитинстві, я його вже багато, десятки разів розказував на проповіді про таких двох жінок, які в мене були в селі колись, вони померли. Е, і така Єфросинія була, я всім це розказую, я молюся часто за неї. І вона з великим благоговінням входила в храм. Вона робила те, що каже апостол Павло. Він каже, закликає, закликає виконуючи служіння Богові, співаючи, граючи в серцях нашим Богові. Співати і грайте серцями вашими. І ця людина, коли приходила в храм, вона не могла вийти з церкви, вона хотіла там бути. Вона не виконувала релігійних обов'язків. Вона служила і співала духом, як каже апостол Павло в посланні до Колосян.
І каже пророк Давид далі в Псалмі сто двадцять першому: «Я радів, коли мені сказали, ідемо в дім Господній». Я, я радів. Коли священик заходить в вівтар перед служінням літургії, він, він каже: «Возлюбив я, Господи, красу дому Твого, місце перебування оселі Твоєї. Не погуби з грішниками душі моєї». Колись е, теж, е, коли бабуся приходила з церкви, це у нас храм відкрили, і знаєте, ну і священники так, був один священник, другий, третій. І бабця так казала, так важно сідала. Ото ксьондз Іван ретельно править службу Божу. <laughs> Тобто він передає своєю присутністю це благоговіння. Люди запалюються його поставою, його благоговійністю, любов'ю до Господа. Вони відчувають, що та людина, яка духом служить Богові, благоговіє перед святим престолом і возвеличує цю небесну жертву, яку ми приносимо в храмі. Це є благоговіння. Коли ми беремо в руки молитвенничок, вечором, наприклад, дуже важливо благовійно хреститися. Приносити, приносити духовну жертву Господеві. Коли в нас іконочка є вдома, яку ми любимо, яку ми цілуємо, ми благоговіємо перед цим. Вона є нам дорога, храм для нас дорогий. Це благоговіння. Далі, Писання не обмежується тільки такими, скажімо, культовими речами, які відносяться безпосередньо до храму. Дивіться, що каже апостол Павло, знову ж таки, в посланні до Тимотея, до свого ученика. Він каже, так само і жінки в пристойному вбранні з соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням зовнішнім волосся, чи не золотом, що не, що не є перлами, але добрими вчинками, як личить святим жінкам, що присвячуються побожності, для побожності, в посланні до Тимотея. Він говорить про благоговіння, яке повинні мати жінки, яке має проявлятися не в зовнішніх речах.